Як підприємець Сергій зекономив на опаленні 40%? Він обрав правильний спосіб обігріву – інфрачервоні обігрівачі. Так де ж економія? Все просто. Інфрачервоні обігрівачі UFO працюють за принципом сонця. Сонячне інфрачервоне проміння нагріває землю. Найкраще цей ефект відчувається у горах на льодовику. Коли температура повітря мінус 5 градусів та хмарно, то людина мерзне. Але як тільки з'являється сонце, складається враження, що це весняний день. Можна лягти на вершині льодовика та все одно відчувати тепло. На підприємстві Сергія все відбувається так само. По-перше, інфрачервоні обігрівачі нагрівають людей та об'єкти, а не повітря. Це просто супер, так як великий об'єм повітря обігрівати довго та дорого. Потім це гаряче повітря піднімається під стелю, а це є марна трата коштів. По-друге, з UFO немає руху повітря, що забезпечує відсутність пилу. Плюс у тому, що продукція залишається чистою. А ще це корисно для здоров'я. Сергій задоволений тим, що зробив правильний вибір, бо витрати на опалення зменшились на 40%. А ці гроші Сергій може витратити на інші важливі речі. UFO TYY можуть вигідно обігріти будь-яке приміщення, незважаючи на його розміри та утеплення стін.